Зараз іде в Україні війна з Росією, і цей біль, він не скінчується, він не вщухає. І якщо спочатку багато хто із українців намагався спілкуватися з росіянами, доводити їм, що так не можна приходити на чужу землю і хапати тут все, що подобається, так не можна завойовувати чужі території, так не можна знущатися над мирними людьми, не можна гвалтувати, не можна створювати тортури. Але українці отримували такі відповіді, від яких просто слів не вистачало, як реагувати на цей перегорнутий з ніг на голову світ. Здавалося, що і здається, що більшість з росіян живуть у якомусь задзеркалії, яке створив для них їх цар, їх батюшка Путін. Отже, чому це так? Чому більшість росіян вірять Путіну? Про це сьогодні поговоримо. З вами я, психолог Юлія Латуненко. От уже 17 років я допомагаю людям будувати своє життя, робити його більш кращим, бути здоровими психологічно та фізично, а також відновлювати відносини у парі та в сім'ї. Отже, чому вони вірять Путіну? Тут є декілька таких шарів, прошарків, да, цієї проблеми. Почнемо з самого глибинного, бо Росія, вона, люди в ній живуть в такій парадигмі, яка вибудовувалася сторіччями. Парадигма того, що повинен бути батюшка-цар. От дивіться, батюшка, да, той, хто володіє країною, володіє життям людей, які живуть в цій країні. Цар, да, це той, хто знає як, той, кому довіряють всі. Той, хто думає за всіх, не треба думати, бо він є, він подумає. І в цьому виховувалася вся Росія багато-багато століть.
Тому в них історично це склалося, да, що хтось за них вирішує. Це такий глибинний пласт, є більш поверхневий пласт. У цій парадигмі їхні сім'ї будуються на такій заставі, що батько знає все, батько володіє дітьми, батько керує жінкою, батько керує дітьми. Отже, далі це перетікає з макросвіту в мікросвіт, да, в мікросоціум, в сім'ї. Тому в сім'ях на Росії дуже багато насильства, відреагування якихось дитячих травм, бо ну, люди там дуже травмовані, дуже, бо немає культури виховання дітей, немає культури любові, немає культури розвитку. Да? Одиниці з росіян починають потроху просинатися і розвиватися. Так, на Росії є люди, які не підтримують Путіна, не підтримують його політику, мають критичне мислення. Це ті люди, в яких вистачило ресурсів, незважаючи на те, що може і в них були батьки не дуже той добрі, не дуже той психологічно підковані, але вони знайшли в собі ресурси розвиватися, усвідомлювати, да, розвивати своє критичне мислення, свій емоційний інтелект. Ну, це, як кажуть, біля 30% на Росії, і ті вже покинули Росію. Отже, більшість в Росії все-таки вірять тому зомбоящику і отій всій бредятині, яка несеться, яку підготував, вибудував для них Путін. Це задзеркалля, в якому все перегорнуто, все викривлено. І вони в це вірять, вони в цьому живуть, в брехні живуть, в газлайтингу живуть. Якщо батько психопат, він буде робити все, щоб скалічити психіку дитини, бо він не знає, не може як інакше. Оці люди, які беруть гвинтівки, да, беруть зброю і йдуть на територію України і там вбивають безкарно, гвалтують, знущаються, роблять тортури нашим людям. Це ті люди, в яких дуже драматична історія дитинства. Практично у всіх психопатів, у всіх соціопатів, хто йде на вбивство, в них у всіх дуже погане, дуже нещасливе дитинство. Їм не повезло, не пощастило з батьками. Ці батьки знущалися з них. І якщо вони виховані в парадигмі, а вони так виховані, що тато завжди правий, тато знає, тато вирішує, вони не знають, куди їм подіти оту всю енергію негативу, оту всю біль, отой весь біль, який накопичився з дитинства. Вони мають це відреагувати, але вони бояться. І вони відреаговують це у своїх сім'ях, на своїх дітях відіграють всі ці тортури, які вони витримали в своєму дитинстві. Це може бути навіть не фізичне, а психологічне знущання батьків, але воно не має різниці, все одно виховується таким чином психопат. Отже, далі вони йдуть до України, і тут безкарність, тут вони злітають з катушок, в них їде дах, і вони роблять все те, чому навчили їх в їхніх дитячих сім'ях. Воно не береться ні звідки. Так, Путін їх послав сюди, так, Путін сказав вбивайте, да? Але Путін не брав в руки того ножа і не відрізав геніталії українському солдатові. Да? Це робив росіянин, це робив той, хто вихований, історично вихований на тих принципах, які в Росії ще, може, з архаїчних часів. Да? Це як первісні люди, які не знають, що таке любов, що таке співчуття, що таке милосердя. Вони не знайомі з цим, або до них не застосовували в дитинстві такі речі, як милосердя, емпатія, увага, любов. То, в чому вони виховані, вони в тому живуть. Це є для них норма життя, тому оці нерозвинені особи, які беруть зброю і йдуть до України, їми дуже легко маніпулювати. Адже ті, хто не йдуть, а підтримують цю війну, також люди з нерозвиненою психікою, люди, які постраждали в дитинстві від знущань своїх батьків. Бо для них є нормою напасти на сусіда, вбивати, грабувати. Якщо це є норма, це означає, що психіка незріла. Це психіка 3-5-річної дитини, яка ще не соціалізована, вона не розуміє, що ота іграшка то не твоя іграшка, її брати не можна. Вона кричить, вона топає ногами, вона істерично там дригає ногами, б'ється головою о підлогу.
Бо вона хоче і все. Да? Немає меж, немає кордонів. Вони порушують кордони, як порушує їх кожен психопат, як порушує їх кожна дитинка до 5 років. Тому оці люди, які підтримують Путіна, які вірять йому, вірять у все те, що несеться з зомбоящиків, це люди з психікою 3-5 років. Вони біологічно дорослі, але психічно ні. Путін – це проекція батька. Якщо людина не має нормального, дружнього, люблячого батька, вона буде шукати того батька все своє життя. І перше, що вона знаходить, це батюшка-цар. Це батюшка Путін. Я вважаю, що ті росіяни, які підтримують насильство і загарбництво, ті росіяни, які йдуть на нашу територію творити дуже страшні речі, це люди, які не мали не батька, не матері. Їх батьки і матері були або алкоголіками, наркоманами, або просто психічно хворими людьми. Бо вони нанесли їм таку психічну травму, при якій в них просто лімбічна система, вона не працює. Вони там, ну, як генетично навіть народжують таких дітей, вже в яких воно там атрофія повна, да? Немає, не працює там, немає там емпатії. От, і ці люди шукають не тільки татка, а все життя вони шукають ще й матір. А татко і матір – це ті караючі фігури. Тому вони там у себе на Росії можуть бути дуже слухняними хлопчиками, якщо знають, що покарання не будуть. А тут в Україні немає кари, вони відчувають це, вони роблять все, вони просто з катух летять. Тому що таточко схвалив це, таточко не буде по попі бити ремнем. Отже, мама та, яка дає любов, яка розвиває емпатію дитини, її чутливість. Мами там теж нема. І хто тут виходить замість мами на сцену? Проекція матері лягає на церкву і на армію. Продажна російська церква, яка співпрацює з Путіним, вона політизована дуже, да?
Армія і церква – це материнські такі фігури в житті росіян, які сказали – зроблено. Да? Армія приказала, дитинка зробила. Да? Не треба думати, не треба аналізувати, не треба критично мислити, це взагалі хорошо чи це погано. Бо так мамка сказала, да? Церква дала інструкцію, да? Дитинка пішла, зробила. Тобто вони живуть у такій проекції недорозвинених людей, дітей. Да? Вони весь час бурхаються в своєму дитинстві. Немає там дорослості, немає. Всі дорослі вже втекли з Росії. Да? Є ж такі персони, як там, наприклад, той же Максим Галкін з Аллою Пугачовою, той же Ургант, да? Вони це дорослі людини, які критично мислять, вони розуміють, що трапляється зараз. Вони не хочуть бути поруч з насильством, вони причетними до цього не можуть бути, тому що вони дорослі, тому що вони виховані на інших принципах, на принципах любові, на принципах емпатії, милосердя. Про це говорити можна довго, але я все ж таки попрошу вас підписатися на мій канал, поставте цьому відео лайк, коментуйте це відео, це дуже допоможе. Я перейшла на українську на моєму ютубі. Я розумію, що це спочатку принесе мені дуже великі втрати підписників, але нічого страшного, ми впораємося з цим і виберемось. Віра в перемогу – це наша національна якість. Ми віримо, ми з оптимізмом відносимось до себе і до свого життя. Ну, а вони, якщо їм кажуть, що 2 плюс 2 – це 5, вони вірять. І слиною на губах вони будуть доказувати, що 2 плюс 2 – це 5. І <clears throat> дивіться, <clears throat> навіть як відреагували вони на те, що в Криму були оці знамениті вибухи в Новофедорівці на аеродромі. От навіть уявити собі було важко на таку реакцію. Вони кажуть, ви там самі себе вбиваєте, ви там самі тортури собі робите. Да? І тут, коли летять до них ракети, вони кажуть, а оце в нас самозапалення там, да? В нас там бомбануло щось там, вибух якийсь, самозапалювання. Тобто вони кажуть, ми самі себе розбомбили. Да? Оце таке, знаєте, перегорнутий світ, задзеркалля, воно притаманно психопатові, який займається газлайтингом. Тому так і виходить, що якщо діти вірять психопату тату, то в них формується така психопатична організація особистості, да? Психопати такі розвиваються з них. Вірніше, не розвиваються дорослі люди, на жаль. От, і проблема в тому, що ми маємо справу з дуже небезпечним феноменом. Малюк в підгузниках, обпісяний, обкаканий, але в нього в руці гармата, яку він може кинути куди завгодно. Оце так я б описала ту більшість, яка підтримує Путіна і самого Путіна. Отже, на цьому все, весь аналіз ситуації. Ну, а я нагадую вам, що якщо вам подобаються мої відео, підпишіться, будь ласка, на мій канал, ставте лайк цьому відео, розповсюджуйте його в соціальних мережах. І дуже буду вдячна за ваші коментарі та за вашу активність на моєму каналі.